А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще 2 роки тому. В чому фішка? Німеччина буде інакшою. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лесбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25 5, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі відкривають, і крутять, і мутять, що наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну, з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. От прогнози, то, що буде з Україною, невтішні дуже, ну, якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, така історія. От, ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папанова.